Вітаю вас! Зрозумійте, що війна – це трагедія, велика трагедія. Але не так буває легко її уникнути або якось відвернути. Да, Україна війну не хотіла. Українська влада також, будьте в цьому впевнені. Але, розумієте, склались такі обставини, коли було складно щось зробити. Ні, завжди є шлях, завжди є шлях не допустити війну. Це завжди існує. Але ці шляхи бувають дуже складні. От про ці шляхи, про ці моменти, нюанси, нюансики, політичні інтриги я зробив відео, де я, скажімо так, вирішив трішечки нагадати вам події, які були раніше, які відбуваються на сьогоднішній момент. Я думаю, це буде цікаво для розуміння, як воно відбувалось, і розуміння, що ж буде далі, тому що від цього дуже суттєво залежить майбутнє. По-перше, наша перемога. Тому що, розумієте, те, що Україна переможе, це однозначно, навіть заперечити не буде. Але як переможе, коли переможе, от якраз про це відео. Відео, як ви розумієте, для спонсорів мого каналу. Так що, будь ласка, ставайте спонсором. В описанні до цього відео і назва, і посилання. Ставайте спонсором і будете дивитись відео, де і розповідаються всі політичні інтриги, пов'язані з минулим, сучасним і майбутнім української політики і не лише політики. Дякую за увагу. Ну, не забувайте <laughs> ставати спонсором. Дякую. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.